Вас вітає Луч і лот номер двадцять шість Champion. Зверніть увагу, у кого більш жіноча аудиторія, Еска. Цей костюм Еска. Тут багато буде таких більш жіночих костюмів і речей. Елічка. Ознайомтесь з цим лотом. Похваліть нас, будь ласка, поставте нам якусь реакцію, підпишіться на наш канал Еска. Будемо вдячні, щоб... Е, так, це розмір Еска також. І ще одна одиниця, такий костюм, в іншому ікс ель. ікс ель. Е, якщо ви підпишетесь, то ви будете бачити всі наші публікації. Значить, зверніть увагу, тут дуже багато костюмів. Це колекція двадцять четвертого року, Еска, і тут може бути тройка. Дивіться, штани і плюс шорти. Вони класно дуже працюють. За одиницю одинадцять євро. Ціна за одиницю одинадцять євро. Плюс логістика. Це товар, який ми продаємо і в Європі. У нас є Елічка костюм, у нас є склад в Польщі, і ми в Європі також продаємо по одинадцять євро. Тобто у вас цей костюм просто вау. Дивіться, широкі такі штани. Не, неймовірний рожевий колір, такий приємний, що ну, люба дівчина, люба жінка буде з, із задоволенням носити. Розмір S. У нас є склад в Польщі, і ми в Європі також продаємо по одинадцять євро. Ну, але плюс доставка в Україну, це орієнтовно десь сто євро виходить на лот. Так, тут у нас традиційно три ікс ель розмір, бо той костюм є в кожному лоті. Тут емочка. Ви бачите, костюмів дуже багато. Такий анорак легесенький, як курточка, ви знаєте, зараз це супер модно. І ось такі білі штани. Це вже, ну, така інтерпретація наша костюму. Старалась підбирати по розмірам, щоб все-все-все вам зручно було працювати. Емочка, але така оверна, класна. Нагадаю, ми дивимося лот номер двадцять шість. Легенький костюмчик. Тут легенький трикотаж М розмір.
Це також може бути як... Е, ні, не це. Такий от костюм, можливо, може бути. Дивіться, тут ззаду так от Champion. Свіжа, класна колекція. Це може бути тройкою. Може бути тройкою. Зараз Таню попрошу, щоб вона нам поближче. Танюш, а ну дивись. Значить, читаємо. Сезон ес двадцять п'ять, Summer двадцять п'ятого року. Це модель, саме це, двадцять п'ятий рік. Отже, це може бути таким комплектом. Жилет. Класний лот, до речі, дивіться, тут і жилет, і анорак такий легесенький. Ну, і дуже багато таких цікавих моделей, які ви раніше не бачили в інших лотах. Шорти не трикотаж, це йде текстиль. О, кстати, з той курточки з анораком може, да, працювати шорти?
Да.
Можуть, да. О, цей варіант ми не розглянули. Так, і тепер декілька речей, які пари не мають. Яскравий зелений худі, біла футболочка базова така, рубчик, майка класна. Ну, це мода, модна така, прямо вау. І п'ять одиниць в кожному лоті у нас бренд Blue вісімдесят чотири. Нагадаю, ціна за одиницю одинадцять євро, плюс доставка з нашого європейського складу. Тобто ви можете купити по такій же ціні, як купують наші європейські клієнти. Тобто склад в Україні нічого на цьому не заробляє. Це наша партнерська програма. Так, і сумка така спортивна, дорожня, класна дуже. Да, Тань? Класна, да.
Дуже вообще клас.
Тут такий іде клапан, замочки, наружний тут йде. Дуже класна сумочка. Сумка також одинадцять євро, великі сумки у нас по одинадцять євро. І аксесуари по три євро. До аксесуарів у нас топ спортивний, бейсболка сіра, ось така м- косметичка, бейсболка біла, тут ззаді йде лейба, і дві, три пари, три пари носочки. От всі аксесуари по три євро за одиницю. Отже, лот номер двадцять шість може бути саме твоїм. Мирного дня! Зарядили на успіх цей лот.